У селі Колодне Збаразького району храм Святого Миколая офіційно передали в підпорядкування Православної церкви України. Ще влітку минулого року в населеному пункті розгорівся конфлікт між місцевими жителями. Сварилися про проведення богослужінь священником Української православної церкви Московського патріархату. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну більша частина селян не захотіла ходити на служби до У П Ц М П. А тому вже в травні в Колодному провели збори парафіальної громади, на яких більшістю голосів жителі вирішили перейти з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України і передали документи на створення нової громади. Однак після того прихильники Московського патріархату змінили всі замки і закрили храм на ключ. Конфлікт у селі тривав кілька місяців. Біля церкви навіть влаштовували бійки і викликали поліцію. Але врешті після виготовлених усіх документів храм все-таки перейшов в підпорядкування Православної церкви України. І за словами місцевих жителів, тут нарешті моляться за Україну і скорішу перемогу в війні.
Свято-Миколаївська церква, на рахунок якої був конфлікт між жителями. Зараз вона належить до Православної церкви України. Був владика, він дав наказ про призначення священика Православної церкви України. Богослужіння правляться на українській мові. А ці жителі, які не хотіли перейти, це вже не більше як секта Українська православна церква Московського патріархату. Вони собі влаштували невеличку хатинку в селі і вони ходять туди, моляться. Так що зараз конфлікту між людьми нема ніякого в селі.